Одним з героїв цієї гри є і я. <laughs>
Сказали, що це секретна лабораторія, тут грязну бомбу виготовляють. От ви бачили колись, коли землетрус, і воно оце от як попало. От тут так само було.
Туда подъехали росгвардейцы, провели с нами инструктаж и объяснили правила игры.
Екологія і справа, і зліва. Але
Підприємство, яке відповідає в зоні відчуження за радіаційну безпеку. А основне завдання, яке виконує тут підприємство, це мінімізація виносу радіонуклідів за межі зони відчуження. Вони зайшли з Білорусі, звідси. Звідси вони зайшли, потім через Білу Сороку вони зайшли. Отут, оці, які зайшли, ці, вони окупували станцію. І тут вони заходили. Оці всі двері були потрощені, оці ми їх поміняли. В цьому приміщенні був у них щось на кшталт Комендантського взвода, чи роти, чи щось таке. Вони сюди під'їжджали, от сюди, чи з тої сторони, на БТРі там ставили кулемет. Там. Сказали, що це секретна лабораторія, тут грязну бомбу виготовляють. Там. Ну, коротше. Ну, я кажу, ну це ж секретно, тут за цей період сотні тисяч людей заходили, там, іноземці, там, наші, там, ну кого завгодно тут було. Що тут секретно? Якщо була б вона секретна, щоб її хтось сюди пускав, да? Ну, це бред якийсь. Перший тиждень, ну, мабуть, півтора чи два, вони сюди не заходили, боялись. Бо вони під'їхали сюди, а у нас тут залишились деякі наші працівники. Він підійшов, вони кажуть, що тут? Він каже, що хлопці, ви туди не ходіть, бо там радіація. Ну і вони якось кинули це все і уїхали. Підприємство займається радіаційно-екологічним моніторингом і, крім того, характеризація радіоактивних відходів. Для того, щоб ці потоки не змішувались, вони сюди заходять в лабораторію двома шляхами. З радіаційно-екологічного моніторингу через той вхід, а з радіоактивними матеріалами через цей вхід. Тут сховище джерел іонізуючого випромінювання, воно ну, потрібно для того, щоб проводити там калібрування, ну, перевіряти, як прилади працюють. Вони його вскрили, і деякі джерела, ну, пропали. Чи вони їх вкрали, чи випили, чи не знаю. Ну, коротше, забрали їх. Коли ми туди приїхали, це було 5 квітня, от, то там такий циганський табор. Якісь оці, знаєте, як в дитинстві будували, ті халабутки якісь. Ну, от вони поруч з цим західним слідом ці копали. І копали, і дихали цим, і там і вогнища якісь були, і щось готували, мабуть. Ну, я таку інформацію чув, що їх після цього десь там в Білорусі там держали там в якомусь центрі радіаційної медицини, чи там їх досліджували. Ну, таке враження складається, що їх туди кинули, як, ну, начебто для проведення якогось експерименту, наприклад. Ну, от таке враження. З чого воно складається, я вам скажу, що, ну, не для кого ж ніякого секрету немає, що це територія Забруднена. Крім того, ще до 2014 року тут, ну, після аварії тут достатньо працювало там російських і там і інших фахівців, які тут допомагали в ліквідації аварії. Ну, тобто, якби це була якась закрита інформація і закрита територія, і вони вийшли туди, і вони нічого не знали. Ну, це була інша ситуація. Тут всі все знали про те, що забруднено, що ті росіянські ті вчені часто брали участь в тих конференціях, які присвячені там 5 років, 10 років, 15, 20, 25 років. Це в 11-му році, до речі, було. Може, їм якісь експериментальних даних не вистачало, що їм не жалко, то вони їх поставили. Ну, оце ми залишили, от бачите, оте, що все, що не забрали, вони або побили, або повитягували, от порозбивали, повитягували або, ну, плати, коротше, вінчестери, таке інше. Ну, от. От всі десь біля сотні комп'ютерів, які були, там десь більше там 40 були в лабораторії, тут на підприємстві, все вони знищили. Все, все. Тут дільниця спектрометрії, тут всі проби, які знаходяться, поступають сюди, вони 100% проходять гамма-спектрометрію. От тут залишили, от бачите, от там зараз наступне буде. От той коридор, де ми були, це все вивалено було. От. Далі. Ну, це все порозтрощено, От ви бачили колись, коли землетрус, і воно оце от як попало. От тут так само було. Тут ми так само все відновили.
Ну, 24-22 року меня здесь не было. Мы приехали сюда 20 березня на пересменку. Мы как раз поменяли ту вахту, яка была здесь. И мы в оккупации были с 20 березня по 1 квітня. Да, свідомо ехали сюда, потому что здесь оставалось більше місяця третя сміна, и нам надо было поменять. Сюда приехали добровольцы, где-то порядка чуть більше 40 чоловік. Найбільше запам'яталось, як нас сюди доставляли. Це со Славутича, через Днепровское, будем говорить, как Дед Мазай на лодках. Да, нас переправляли по 5 человек через Днепр, переправляли в сторону Белоруссии, там нас встречали войска оккупационные. Проходили мы там таможенный контроль через пограничников, нас переписывали, оттуда доставляли на БТРах сюда на станцию. По приезду сюда мы тогда были не в этом здании находились, а здание 100, это на территории РУ-750. Туда подъехали росгвардейцы, был у них такой позывной 90, провели с нами инструктаж и объяснили правила игры. То есть мы могли выехать только в 9 утра на час, объехать территорию, то, что у нас было под охраной, и вечером. А в другое время мы должны были сидеть там и никуда не выходить. Мне понравилось то, что 1 числа рано, то есть в обед, когда они уезжали, они забрали наших нацгвардейцев с собой. Мы тут стояли, смотрели, короче, нас закрыли, никого не пускали никуда. И мы потом узнали, что они забрали всех и
Ми знаходимося в місті Прип'ять, це центральна площа, через майже там 40 років після аварії. Я народився не тут, але в четвертий клас переїхали сюди на Прип'ять, ходив в першу школу, зараз вона вже розвалена. Звідси пішов в армію, повернувся, працював на станції, там же ж і аварія в 86-му відбулася, евакуація, потім робота ще рік на станції, а потім 10 років управління дозиметричного контролю, а потім от все життя в адміністрації зони відчуження. Аварія застала мене в Прип'яті, в місті Прип'яті.
Ви були вдома?
Так, я ще, це було на вихідні, і я читав на кухні. Дружина з дитиною вже лягали спати. Ну, це вже було після 12 ночі. А я ще на кухні читав. І вона вийшла, каже, те саме, щось наче гримить. Ну, так у нас ще вікна сюди на проспект виходять, так станцію ну, не видно. І каже, щось блимає, наче гроза, але дощу нема. Ну і так ми лягли спати, і десь в 3-4 години прийшла посильна. Это тогда таким чином оповіщення було. Вона сказала, що на ранок мене визивають на роботу, треба бути на роботі, і принесла препарат, оцей калій-йод, що по кількості людей для захисту щитоподібної залози. Самому місту на момент аварії не виповнилось 16 років, але це був перший мікрорайон. Він перший, а у мене другий, це, мабуть, десь з середини 80-х. А оце зупинка, з якої ранком довелось їхати на станцію. У мене другий під'їзд. Бачиш тут як це саме не дуже зручний підхід. Я не знаю, ми обійдемо, не обійдемо. Дивіться під ноги дуже уважно, бо такі тут трапляються. Обережно. Ну, бачите, просто вже от <laughs> вікно, яке одна з кімнат квартири. Перший поверх.
Перший поверх.
Перший поверх. Вже бачите, в якому стані, ну просто. Хоча тут, от, якщо звернете увагу, тут ще те саме, оці з'єднання, які панельні, вони виявились набагато кращими, ніж кирпичні.
По теплоізоляції це одна справа, а от по устойчивості панель виявилась набагато краще, ніж кирпич. Із кирпича там вітрова ерозія, вода, все попало, розмило, і от будинок навпроти, він вже в такому дуже аварійному стані. А тут ще більш-менш. Дві кімнати, я і мама. От та сама мама отримувала цю квартиру. <laughs> Звичайно, по нинішнім меркам нічого особливого, але на той час це такі були, ну, достойна була така квартира. Тут школа недалеко, садики всі внутрі квартала. Тут робили два садика, одна школа на кожний квартал. На той період, 40 років тому, тут були двохрівневі квартири. Вже були тоді. І їх не отримували якісь там особливі люди. У дружини просто знайома, яка працювала на радіозаводі, одна жінка і двоє дітей отримали таку квартиру. Та тоталітарна система, яка була, вона справлялась з цим, от сакумулювати за ніч і вислати за сутки, і вислати сюди 40 тисяч засобів пересування, це непроста, дуже непроста річ. Але там ніхто не питав того водія, чи він має якісь там проблеми, чи він там згоден їхати, чи ні. Там було наказали, і він вимушений був їхати. Але вивезли всіх людей. Вивезли оперативно, 26, в ніч на 26 це трапилось, 27-го евакуація почалась, і 28-го міська евакуація міста Прип'ять завершилась. Це не значить, що воно вимерло. Тут залишилась чергова зміна, вся чергова зміна станції. Це під 1000 людей. Це залишилось весь райвідділ, ну, нинішня поліція, міська влада, на відміну від сьогоднішньої, яка тікає першою. А от тут залишилось, бо працівники от жилищно-комунального управління, бо треба було, наступали жаркий період, і треба було принаймні за те, що вони зробили, винесли холодильники і все із холодильників, за це отримали нагороди, бо могла б піти епідемія. Тобто, начебто робота така ні про що, а насправді це така одна з вех історії.
Взагалі чули про гру Сталкер?
Да. Я, ну, з цими розробниками навіть їздив декілька разів, от вони вибирали локації, знімали. Я просто, ну, був присутній при цьому. От. Потім вже пройшло багато років, я трішечки дивився, ну, як ця ігра, там, із чого там, тобто які там локації, там все. Потім декілька разів був з фанатами, які приїжджали вже першої гри. Вони приїжджали, вони тут бачили, тут локація «Відьма», тут, і все це дуже схоже, і все це таке. Ну, тобто воно робоче. Оце, да, це я бачив. А менший племінник, от зараз йому 18, а це років 4-5 тому, він мені сказав, що одним з героїв цієї гри є і я. <laughs> От. Він мене позиціонує як ігрока Бивалова. Є там такий ігрок, <laughs> от він мене з ним асоціює і каже, це точно ти.
А чому він так думає?
Ну, там це якась людина, яка дає поради тим, хто в цій зоні може вперше, або це, ну, це схоже на те, що і я роблю. Ну, принаймні, це дуже схоже. Можливо, це взагалі такий, ну, збиральний образ, тобто з мене, ще з когось там. Вони ж їздили не тільки зі мною. І оцей, ну, як колись писали про наших розвідників, які там були наближені до Гітлера і прямо там за руку з ним здоровкалися, але чомусь не вбили його. Ну, але це саме, про це Юліан Семенов сказав, що це образ собирательний і він не відповідає дійсності, яка була насправді. Там було багато чого, але так не було. То це такий.
Але диск вам подарували.
Диск мені подарували, коли вийшла ігра. І я його не подивився, тому що приїхав в Славутич і віддав дітворі, і на цьому все. Навіть згадки більш не мав про цей диск.
А як?
Про зону відчуження треба все ж таки, ну, про неї треба казати, бо вона складає дуже велику небезпеку в тому числі. І оці всі розкази про те, що тут ограбили Прип'ять, там все вивезли. От я завжди навожу такий приклад. От я був молодий спеціаліст, який все купив от тільки-тільки для життя. От тільки-тільки, воно все було нове. Там, ну, із тих там ковер, телевізор, магнітофон і все інше. І нічого з собою, хрусталь, там, і нічого з собою не забрав. Хрусталь – це входить свинець і не можна забирати, бо він натягує радіацію. Ковер, я приїхав з роботи, я на нього там наступив, і він це, а він дорогий, він дуже дорогий, цей ковер. Ми їздили світ за очі кудись там за ним в Білорусію і перли цілий день його там на цих машинах. <clears throat> Тому це саме, от якщо я це не зробив, а чомусь зробив це хтось, це чия вина?
Це ж не тільки держави, це ж і тих засобів масової інформації, які не проінформували того придурка, який забрав цей ковер. А він його забрав як добитчик. Він привіз його додому, постілив там на пол, діти граються, все. А через 15 років, не дай Бог, почнеться якась проблема у дітей. І він звинувачує всіх. Державу, медицину, не себе, бо він же це добув. Це ж він привіз ці рюмки хрустальні, з яких п'є горілку. Це ж він привіз той телевізор, який високовольтний блок натягнув ці часточки радіаційні, і вони вдома просто заважають жити. Це ж він це зробив. Але він це, от, нема розуміння, бо нема інформування. Інформування – це дуже правильно. Таким чином, навіть в формі гри.
А ви особисто зі сталкерами, яких називають в зоні, зустрічалися?
Ні, ну, я їх бачив, тут їх затримували, те саме, я з ними не спілкуюсь. Мені навіть пропонували зайнятися цією роботою, і, повір, мене б тут знайти було б важко. Майже неможливо. І я вважаю, що просто, ну, це не є спосіб, яким можна заробляти гроші. На біді взагалі заробляти гроші якось не дуже коректно. А от казати про це, що це те саме, от у вас є прибори. І не дивлячись на те, що цей прибор показує там якусь позитивну динаміку, забруднення по землі буде зовсім іншим. А ми, нарушаючи норму, лягаємо, бо ми заморилися. Ми ставимо наплічник, лягаємо, і що у нас? Спинний мозок, фокусне розстояння зменшується, головний мозок, серце, кровоносна система. Скільки ми так лежимо? Но не це головне. Ми виїжджаємо через дозиметричний контроль. Ми перевірили. І якщо щось не так, ми можемо це ну, зробити так, щоб воно було чисте. Я виходжу із зони відчудження як сталкер поза межами радіаційного контролю. І завтра прийду до твоїх дітей, до тебе і твоїх дітей, в тому, в чому був тут. Розумієш? І в цих бета-часточках посажу дитинку собі на коліна. І це вже моя буде провина. Розумієш? Оцю відповідальність треба дуже чітко розуміти. Те ж саме стосується вивозу того ж самого там лісу забрудненого, тих самих лісопродукцій. На дійсний сьогоднішній час все, що знаходиться в межах зони відчудження і позиціонує як лісопродукція, воно все з перевищенням з контрольних рівнів. Все. Нема тут нічого в контрольних рівнях. Є невелике, але перевищення. Тому це треба чітко розуміти. Це родина. Ну, по-перше, це родина. Тут ну, все, що відбулося в дитинстві, кажуть, найбільш яскраві спомини – це спомини дитинства. От тут, ну, все, це школа, це однокласники, це Тут состоявся я як фахівець, там, те саме, тут у мене дитина народилась, ну, все тут. Зона буде закрита. На жаль, повинна пройти 10 періодів полурозпаду, коли <clears throat> ситуація може стабілізуватися. Але тут розпад веде за собою створення інших елементів, які, на превеликий жаль, навіть будуть агресивніші, ніж нинішні. Тому для наукової діяльності це підходить, для наукової. І з цього треба мати якийсь зиск. Тут можна, зона відчуження на сьогоднішній день, вона тільки потребує кошти. Із себе вона нічого для народного господарства не випускає. А тут залишились масиви, де можна там альтернативна енергетика, наприклад. Бо альтернативна енергетика — це ж не тільки от поставив ці купольні сонячні панелі і все. А куди вона буде це транспортувати? А отут є лінії, які мають спроможність і пропускну потужність десь до 4 мільйонів кіловат пропускати. Вони вже були тут створені. Інші підстанції, які знаходяться. Тобто оце дуже великий кусок затрат, а вони вже є. Тобто можна зайнятися цим. Ну, для прикладу.
Ну.